Техніка, яку обирають всі. Вітаю на каналі Інтертехніка. Огляд Шифенг 240L. Тільки нос коробки привезений з Китаю. Його особливість в тому, що його є блокування заднього диференціалу. Звичайна комплектація, радіатор з боку руля, тяговий клас 0,4, двигун SF138-2 об'ємом 1344 кубічних сантиметри, потужність 24 коняки. Передні і задні колії 1160 мм по центрам шин. Маємо ресори передні, чотирьохлистові, агротехнічний просвіт 280 мм. Навісний механізм витримує під 400 кг. Маємо вал відбору потужності на одну швидкість, і це, звісно ж, трьохточка. І є розетка для причіпа, також вухо буксирувальне. Є противаги, що передні і задні. Гума задня 7,5 на 20, передня 6 на 12. Муфта зчеплення постійного замкнутого типу, механічна КПП 3 плюс 1 на 2 з боковим розташуванням важеля передач, що є досить зручно. Комфортне сидіння. Бачимо, в салоні є місце, де можна закинути каністру або ще якесь обладнання. Дуже зручно.